Представтесь, будь ласка.
Здравствуйте, я Лирный Юрий Петрович, это проживающий на Огиенко тридцать, это квартира пять.
Так.
Вот. Пришел я сюда, как это, э,
Громадська приймальня свободи.
да-да, громадська приймальня «Свобода». Пришел, потому что соседи на меня написали это, кляузу. Вот. Э, молодой депутат их, наверное, подкупил, вот, который еще ничего людям не сделал.
А про кого йдеться? Як прізвище?
Этот, это Полотайко Александр.
Ага, цей, що від укропу, да? Ніби.
Да-да, вот. И он хочет это, у нас это, это, около двора построить этот гараж. Как это может быть?
Ну він на батька там, я так знаю, що
Я знаю, да, батька это, это, это инвалид, она батьки.
батько інвалід. В чому суть? Чого, що хочуть від вас? Чого вас лякають?
Потому что я против этого.
Ну він знає, що ви проти, він розмовляв з вами як депутат, що він вам казав?
Мы с ним не, это, не общаемся. Прибегают с горкома, и они меня это, пугают.
А хто саме приходив до вас з виконавчого комітету?
Ну, я не знаю, кто там, я их не фамилии.
Ну, ну вони що, не представляються, коли приходять?
Нет, они не представляются.
То
Було звернення громадян на е, міського голову про те, що в даному дворі захаращена прилегла територія та в під'їзді е, закладено всякими речами е, на, на площадці другого поверха. Ми вийшли з інспектором на даний, е, на, за даною адресою, е, зустрілися з тим власником, коту- е, котрий е, порушує правила благоустрою, наче почали з ними говорити про те, щоб він е, привів в порядок прилеглу територію. Тобто він ремонтує там машини, до туалету дійти неможливо. Це перше. Друге, на площадці поскладав шкафи е, і там всякі речі, е, що не, по- не дозволено згідно правил благоустрою захала- захаращувати е, територію. Було йому дало попередження, він неадекватно вів себе, про що є запис у нас на мобільний телефон. Е, Після цього на нього е, було складено протокол про адмінпорушення. На адмінкомісії восьмого лютого буде розглядатися дане питання.
А як він вів себе неадекватно, ви кажете?
А я вам дам запис, ви тоді почуєте.
А, у вас є запис, можна буде вас взяти, да?
Так, так, є запис.
Угу. Угу. І восьмого лютого на адмінкомісії буде вирішитись питання.
На адмінкомісії буде розглядатися дане питання про адмінпорушення. Він відмовився підписуватися в протоколі, але протокол підписав е, е, майстер ЖЕКа і е, свідком, і заявник, е, який писав
В чому суть? Вони, ви проти того, щоб він будував там гараж, так? Ви проживаєте там.
Да.
І ви йому щось сказали, ви щось не, не дали йому це зробити.
Я с ним не общаюсь.
Угу.
Мы с ним не общаемся, мы не разговариваем. Но я так вот э, слышу, что мне люди сказали, что ему дали разрешение.
Ну, зрозуміло, давайте будемо виясняти. А то ще раз повторіть, будь ласка, лякають вас штрафом, бо що?
Судом.
Судом, бо що, бо ви проти?
Да, я против, и они мне там это, говорят, что у меня там, это вот, я занял землю там, понимаете? Я мог заехать к себе в гараж.
Оцей ваш гараж.
Да-да, вот он.
Угу.
О.
Так, і це у вас за кури ходять тут?
О, это мои.
Це ви тримаєте курей тут?
Да, да. <laughs> Мои это, курочки.
І багато.
У него вот,
Це, це ваш автомобіль, да? Це...
да.
Ви тут зберігаєте, да, якісь речі свої?
Ну, это как бы мой. Понимаете, вот, вот мой сарай вот. Да, вот здесь вот, вот тут, тут она.
От прямо она тут берет и стирает вещи, да?
Да, да. Я ей натаскиваю воды, она здесь стирает. А где же стирать?
А, тобто у вас там є якась грядка, то це на цій грядці вони хочуть цього гаража по...
Да, да, да.
Боже, які молодці. Ну, добре, дякую, будемо виясняти ситуацію.
Е, хто цей депутат і чи довго він, він тут живе?
Он тут, это, это, родился он здесь.
Так, народ, так.
Да, о. И он это, недавно стал депутатом.
Тобто його сім'я живе тут давно, да? Там батьки, він родом звідси, да, з цього будинку з вашого.
Да, да, да. Да, да, да. Ну, он здесь родился.
Де вони хочуть гаражі собі?
Вот, вот я взял это, здесь это, загородил сеткой вот. Они вот здесь вот хотят, наши они хотят, а никому ничего не имею. Это
Якісь ваші грядки були, чи воно просто отак і було?
здесь стоял этот прием стеклопосуды, будки.
Ні, ні, тут було взагалі нічого. А потім мусор був.
Его забрали отсюда и мусор здесь.
Взяли там все, що хотіли.
Ну и я это, решил загородить.
Такий був. Люди
Я, у нас была клубника, хотя она была бесхозная.
ну, то таке, кидали там мусор, все, все таке во гадость.
Ну я взял немножко, чтобы это, попользоваться. А так это я не против, став, что хочешь там, но это...